Кожна клітина нашого організму, як зазначають науковці, має свій такий біометричний годинник, так, і, власне, ми можемо відслідковувати свої стани, особливо коли змінюється пора року, особливо коли ми там переводимо годинники. Ну і, в принципі, коли день стає коротшим, як зараз це відбувається, що ти встаєш зранку, бачиш темно на вулиці, з роботи чи з навчання повертаєшся, вже темно, і не бачиш ні того сонця, ні тих людей, нічого в своєму житті. Як це відображається взагалі на нашому стані, на нашій ефективності, і як покращити, власне, цю ефективність для того, щоб бути продуктивним протягом дня і весь цей сезон? Давайте зараз розбиратися. З нами сьогодні Юлія Швець, сімейна лікарка. Добрий ранок.
Добрий раночок.
Доброго ранку.
Ну, власне, тема максимально, напевно, актуальна для нас усіх, так, тому що ранні підйоми, особливо коли ти прокинувся і не бачив сонця, і, і якось так.
І, по- і прийшов додому, не бачив сонця, весь день ти в офісі, наприклад.
<laughs> Так. Так, власне, чому, в принципі, на нас впливає ось такі зміни або годин, коли ми переводимо годинник так на годину, чи то пізніше, чи то раніше, і, в принципі, коли день стає коротшим. Чому ці зміни нас так впливають?
Е, ну, перше, це менше сонячного випромінювання, а в нас завдяки сонячному випромінюванню виробляється вітамін Д. І через те, що його виробляється менше, і дуже часто є дефіцити вітаміну Д, е, в нас така з'являється втома, іноді депресивність. Е, через те, що годинники переводяться, це просто наш біологічний годинник, він настроєний на інший час. Ми там привикли, навіть та ж годинка просипатись пізніше і вже тяжче. Але двадцять один день прокидаємося в один і той самий час, і воно знову налагоджується, адаптується під це.
Угу. А наскільки впливає, от я чув від деяких людей, наприклад, е, ну от я пам'ятаю, що там правило сну – це от е, одна з, це щоб було темно в кімнаті, щоб там мелатонін вироблявся і так далі.
Угу.
А, і от я знаю, що, і от у мене, наприклад, штори блекаут, да, щоб було повністю темно. А деякі люди кажуть, ой, мені треба, щоб штори були відкриті, щоб зранку, коли стане сонце, я прокинувся. Бо якщо буде темно, я буду далі, <laughs> ну, типу, не зможу нормально прокинутись.
Угу.
Це дійсно впливає те, що ми зранку от не бачимо сонця, на те, що організм хоче далі спати?
Так, виробляється мелатонін, і тільки під дією сонячного випромінювання, коли з'являється світовий день, він переробляється в серотонін. Це ще є такий інший гормон, називається гормон щастя. Коли виробляється серотонін, ми відчуваємо себе щасливими. І деякі люди дуже відчувають, і вони не можуть прокинутися, коли темно в кімнаті, для них то важко.
Да, отак.
Я сьогодні відчула це, тому що я так добре спала, прокидаюсь, а мені вже через десять хвилин треба бути на роботі.
Але
<laughs> Це так дивно, от саме сьогодні. А правда, що от від сонячного світла ми кажемо там вітамін Д, так, але зараз вже ж холодно, і у нас, можливо, з відкритих там частин тіла лише руки і обличчя може бути. І це як наче зменшує простір для всмоктування, так?
Е, так, так, але насправді людині не так багато треба відкривати ділянок е, тіла, шкіри, щоб отримати той вітамін Д. І іноді руки і обличчя е, досить, ну, вистачає. Але от в нашій країні або в країнах, де мало сонця, взагалі люди м, страждають на дефіцит вітаміну Д. Е, я своїм пацієнтам коригую його, ми завжди здаємо, контролюємо.
Е, тому що гіпервітаміноз Д – це теж погано. Тому так бездумно пити просто вітамін Д, е, бо почалась осінь, не
Мгм.
Угу.
потрібно. Потрібно здати і подивитися, чи, чи є у вас той дефіцит.
Угу.
Люди ще беруть дозування таке кінське, як то кажуть, з- одразу.
Ну так, і зараз якось так з'явилось м, нове дозування вітаміну Д. Е, Ти п'єш одну таблетку на тиждень там, або на місяць, і воно реально дуже висока дозір- дозіровка, але я так...
Є... А, а він же ж таки, що зберігається. Е...
Е, так, накопичується, але я не люблю. Я люблю потрошки, я, я не призначаю, коли так один і надовго, бо в мене пацієнти і забувають пити, і, <laughs> або вип'ють більше.
Угу. Ну.
Ну, то, то незручно. Ти не пам'ятаєш, ти пив на тому тижні чи не пив. А так собі, якщо потрібно, ти кожен день п'єш одну таблетку і...
Угу. А ми взагалі можемо відчути по своєму стану, що от зараз мені можна не пити вітамін Д, бо я почуваю себе нормально. Ну, тобто, за станом можна це відслідкувати, чи це треба тільки от з консультацією лікаря?
М, Ні, треба все ж таки здати, тому що дефіцит вітаміну Д, та, він там приводить до якоїсь там сонливості, усталості, може якогось депресивного стану, але такий стан може бути і при нормальному рівні вітаміну Д, можливо, там е, не вистачає якихось інших вітамінів, або якийсь зараз там стрес, або якесь моральне відчуття погане, і ви думаєте, що у вас дефіцит вітаміну, а насправді його немає, і ми лікуємо те, чого не потрібно лікувати.
Угу.
Угу.
Ну, от мене цього року з- довелося робити пе- певний чекап, і вітамін Д в мене був в нестачі. Тобто є дефіцит, а є нестача і норма.
Угу.
І я там буквально невеличку дозу, там щодня просто таблеточку п'ю.
Угу.
Угу.
Зрозуміло, що вплинути на, власне, природу, яка чинить ось такі зміни восени, ми не можемо. Так, день буде коротким, ти його не зміниш, буде темно вранці, теж цього не зміниш. Як ми можемо змінити свій стиль життя на цей період? Окрім того, що ви кажете, що протягом там двадцяти одного дня прокидатися в один той самий час організм звикне, які ще чинники можуть повпливати на це?
Угу. Е, Взагалі для людини е, природньо прокидатися рано. І, <laughs> і наш...
Але треба лягати не дуже пізно. <laughs>
<laughs> Ну так, так. В ідеалі лягати до десяти годин для того, щоб зберегти там свою молодість, красу, і підніматися в період з п'ятої до шостої ранку. Так що ми з вами робимо, мабуть, <laughs> все, все правильно.
Наполовину, на п'ятдесят відсотків ми робимо правильно.
Так.
Ми прокидаємося рано, бо треба.
Треба ще лягати до десятої.
А от чи лягаємо вчасно, так.
Так, через те, що зранку теж виробляються гормони, які дають нам бадьорість, і іменно в цей період, з п'ятої до шостої ранку, можна собі придумати якісь свої там ранкові ритуали. Буде дуже добре, там, якщо ви працюєте в офісі і, наприклад, ви прийшли на восьму годину ранку, ви вже там до дванадцятої поробили якусь роботу, мабуть, у всіх є якийсь там проміжок на обід, вийти, не, не сидіти в тому ж кабінеті обідати, вийти прогулятись, поки є сонечко, поки день світовий. Це буде змінюватись і картинка ваша, і вона буде впливати більш на емоційний стан. І плюс корисно отримати там якусь невеличку дозу того вітаміну Д. Особливо зараз сонце не таке агресивне, воно не так шкодить.
І е, буде чудово. Зранку можна зробити якусь там легеньку йогу, гімнастику. Ну, зранком надії, будь ласка,
Мгм. Так.
Позайматись без проблем.
починаємо.
Обов'язково.
Ну, от справді.
М, І це теж дасть бадьорості.
Угу. Я е, розумію, так нещодавно зловила себе на тому, що влітку мені не так було приємно вдень вийти, тому що от спека, так тобі не при- якось недобре.
Мгм.
А зараз е, вийти на прогулянку, ну це саме задоволення в таку погоду.
Мгм. Є таке. А як ж саме харчування може вплинути, е, на наше самопочуття?
Мгм.
Чи повинно воно змінитися теж з, зі зміною цього періоду, е, на якесь більш таке, е, енергійне <laughs> харчування?
Е, ну так, воно взагалі ж у нас змінюється кожний е, сезон. Да? Там влітку в нас одне харчування, восени інше, взимку зовсім інше. Е, це, по-перше, і від того, що різні там сезонні овочі, фрукти, е, і нам це м, е, ну, свойственно його міняти. Е, краще брати, м, взагалі краще зранку більше там робити акцент на жирах. Е, мають бути корисні жири, вони дають більше енергії, вони дають м, вироботку жовчі, е, і скоріше там все це перетравлюється. Е, ми будемо відчувати себе краще. В обід краще там е, додати більше вуглеводів, щоб теж ми мали е, енергію, там, концентрацію уваги, а ввечері краще більше білку.
Угу.
Але то вже м, е, деякі там пацієнти йому лю- люблять з нутриціологом це все собі там коригувати. Але ну, так ви собі теж маєте знати, що риба, авокадо, всі ці такі насич-, полінасичені жири, да, вони все ж таки восени нам більш потрібні.
Горіх.
Мгм.
Більш потрібні, ніж влітку.
Е, Клас. Е, І, і я якось е, е, нещодавно е, втратила думку. <laughs> Я, я заслухала вас.
<laughs> Давай, шукай думку, <laughs> згадай.
Та я зараз, я зараз згадаю. Так.
Я хотів запитати, е, як може відрізнятися стиль життя у людей, які, е, працюють, е, мозковою активністю, від тих, хто працює фізично? От саме теж в цей період. Е, чи відрізняється теж? Тому що, е, ну, з одного боку, здавалось би, що потрібно там більше енергії концентруватися тим, хто працює, е, мізками, так?
Угу.
А з іншого боку, я розумію, що навіть людина, яка працює фізично, якщо буде мозок, е, десь в відключці, ну, може бути проблема, тому що можна там або травмуватися на виробництві, чи ще щось, е, і треба тримати концентрацію.
Угу.
Як, е, може відрізнятися підхід в тому самому харчуванні або стилі життя для людей, які працюють різними частинами <laughs> свого організму?
Угу. Ну так, для мозкової активності е, потрібні інші харчові речу- речовини. Взагалі-то нам всім потрібні білки, жири, вуглеводи.
Мгм.
Але люди різні, е, в праві різна там діяльність, різний вік, е, це чоловік чи це жінка, е, різна вага, це жінка там вагітна чи яка народила, це чоловік, який
Активність.
Мгм. Дуже багато факторів.
працює фізично, йому там тридцять років, да, або це хлопець-студент, і, або це вже людина літнього віку, яка там має цукровий діабет. І тут, м, мабуть, все ж таки для кожної людини буде свій підхід, але в цілому все одно ми робимо акцент на білках, жирах, вуглеводах, вони нам всі потрібні, да, там на деяких вітамінах, мікроелементах. Ем, стараємося якомога менше цукрів, Але тут теж, да, іноді для мозкової діяльності і потрібна та глюкоза, але вона має бути, да, там, правильна, можливо, нехай вона краще виробляється з фруктози, да, більше робити акцент на фруктах, або якщо ти маєш цукровий діабет, то взагалі там зовсім інший набор продуктів.
Мгм. Мгм.
Тут треба такий більш підхід індивідуальний.
Угу.
От, е,
Згадала?
І...
так, я згадала.
<laughs> М.
Я вчора, от, м, мені треба було бу-, е, не їсти вранці через те, що здати аналіз там на певну годину. І поки я добралась вже до можливості поїсти, це вже був майже обід, і я настільки знесилено себе відчувала вже протягом на-, ну, до кінця дня, тому що е, тут я пропустила, збився графік, е, енергії нема звідки. І, і, е, я розумію, що от справді, коли ми їмо те, що треба нашому організму, навіть ті самі повільні вуглеводи, коли ти там з'їсиш якусь правильну кашу, наприклад, то реально півдня тебе, ти забуваєш, що тобі треба перекусити чи ще щось, от настільки, м, гармонійно відчуваю, от я себе так відчуваю, коли я
Мгм.
Класно.
<laughs> думаю про те, що я їм протягом дня. Не завжди так відбувається, звичайно.
Мгм. Ні, це дуже правильно. Має бути обов'язково сніданок, обов'язково обід і вечеря. І якщо вже людині потрібно, можуть бути якісь перекуси, бо деяким і не потрібно. Хтось, е, е, спокійно там може витримати оцей час.
Так, так.
Я не можу.
Так, а скільки ж взагалі тоді нам потрібно мати прийомів їжі, якщо ми говоримо про такі ранні підйоми там до шостої ранку?
<laughs>
Тому що якщо, наприклад, людина прокидається там сьома-восьма, то зрозуміло, там сніданок традиційно там до дев'ятої, потім обід з дванадцятої там до першої чи з першої до другої, і там вечеря біля шостої, якось три.
Мгм.
А тепер, якщо ми прокидаємося от о п'ятій, шостій, то треба ще додати один прийом їжі?
Треба чотири.
Ну, це може бути і три, якщо цій людині вистачає, їй вистачає енергії, вона не відчуває себе там втомленою, не крутиться голова. Може бути чотири, може бути іще два перекуси. Тут також для кожного індивідуально, да.
Угу. Індивідуально.
Хто має там жовчокам'яну хворобу, вони мають їсти дрібненько і частіше. Вони можуть цей час взагалі розбити там на шість-сім прийомів їжі. Ну і бажано, вибачте, <laughs> друг друга.
Так, можна просто так, знати, вибач, я, е, можна.
Да. <laughs> Да. Насправді, да, ми захоплюємося Каріною, тому що вона дуже багато е, часу приділяє харчуванню, і нас так інколи каже, от вона мене привчила там не їсти білий хліб, а їсти цільнозерновий, там ще щось те.
Це дуже правильно.
І я вже там щось приношу, вона каже, о, в тебе сьогодні такий збалансований судочок з собою.
Ну, коли є час і енергія, я про це думаю, але буває по-різному. От коли немає сил, то їм і хліб з маслом вдома.
Так.
І, і щаслива.
О, а це моє улюблене. <laughs> Головне бути щасливим.
Головне себе не корити.
Про наболіле. От ми зранку приїжджаємо, <clears throat> проводимо ранок надії, вся команда, і технічна, і ми випрацьовуємо, от там, от ми там в п'ятій тридцять прокинулися, і там до десятої в активній роботі, і, а день то продовжується, і до вечора ще треба жити, а я приїжджаю, до прикладу, додому після ефіру, і далі ще інша робота.
А вже енергії немає. І як відновитися і зберегти в собі сили, якщо дійсно ти в першій половині дня вже дуже багато роботи зробив, а ще друга половина дня попереду, а сил вже немає.
Мгм.
Як, можливо, чи якийсь там зробити тихий час, як в садочку, чи щось таке? Що підкажете?
Е, Якщо маєте можливість, да, там перепочити і поспати півгодини або там годину, то це чудово, це буде непогано, але не кожен має таку можливість, не кожен може заснути в обід, е, бо то не просто, хоча у вас гарні штори, я зрозуміла, що ви можете.
Угу. Ну, можна ще і масочку на обличчя, щоб не бачити сонце.
Вот, <laughs> да, да. Е, Якщо не маєте такої можливості, то треба змінювати, м, змінювати картинку. От ви йдете з одного в офісу в інший, м, пройдіться пішки в цей період.
Угу.
Е, Ну і харчування, так. М, У вас має бути збалансований обід, який е, ви не переїсте, тому що якщо ви переїсте, ви схочете спати, е, ваша енергія буде у Так, треба їсти повільно, е, ну так, збалансовано.
Завжди після їжі хочеться спати.
І якщо ти м, їси повільно, то дуже мало е, вероятності, що ти переїси.
Мгм.
Тому що поки ти там їси, розмовляєш, е, п'єш водичку, ти можеш е, розтягати, і шлунок поступово наповнюється, і відчуваєте цю насиченість. Бо буває, коли ж їш швидко на ходу, е, то з'їдаєш більше, ніж тобі потрібно.
Тобто оце правило, що треба встати за столу, коли ще ти ще легесенький голод відчуваєш.
Мгм. Так, в- воно потім, потім цей голод не буде відчуватися.
Наздожене. <laughs>
І треба, мабуть, почати їсти не тоді, коли ти вже занадто голодний, ти вже готовий з'їсти там слона, а коли ти тільки трошки проголодався. І от взяти собі теж за таке правило, тоді е, ти будеш вставати за столу і не буде от цього відчуття, що тобі треба срочно лягти, поспати, і ти вже взагалі непродуктивна людина.
Угу.
От. І дуже класно, звісно, свіже повітря, прогулянка, якась, можливо, невеличка фізична активність. Якщо там любите йогу, нехай це буде йога там, да, півчаса в обід, поки з одної роботи на іншу.
Угу.
Е, не Інстаграм, не телевізор, а якась...
Угу. Я от ще помітив, до речі, от ви коли сказали про свіже повітря, в чому проблема цього сезону, так? Особливо, е, ну, коли вмикається опалення, стає дуже сухе повітря, і навіть там в офісах вмикають дуйчики, і вже нема чим дихати, і вікно відкриваєш, стає холодно, а закриваєш, немає повітря, і оцякий сухий, е, сухий простір. Чи треба там зволожувач додавати на робоче місце, що тут порадити?
Так, так, зволожувач треба, якщо немає можливості там зробити зволожувач, е, мокре полотенце на батарею, будь ласка. Але що, вдіваємо теплі кофти, відкриваємо вікна.
Мгм.
Коли є свіже повітря, коли не горять оце, що горить там кругом Києва, то, то чудово воно.
Так. Так, м, бо минулого місяця відкриваєш вікно і нема чим дихати.
І думаєш, і в хаті нема
Угу.
Да, і, і на вулиці,
чим дихати, і на вулиці, і де дихати?
Ну, да.
та
Да.
Тоді спасаємося зволожувачами або якимись мокрими там простирадлами, полотенцями, все, що можна.
не було.
Тазик з водою в ко-, в кімнату, там, де ти знаходишся. Понятно, воно не дуже естетично, але воно таке дієве.
Угу.
Ну так, що вже робити?
Я пам'ятаю, в дитинстві батьки ставили під батареї баночки з водою.
Так.
<laughs> Ну так, от прям під батарею, під кожною по дві баночки. І я так розумію, що, напевно, це був теж ефект зволоження повітря.
То було зволоження таке.
Слухайте, прикольно.
Зволожувач дев'яностих.
Да.
Так. Як нам в Запроваджувати фізичну активність? Ви вже зазначали, що якісь такі там практики, там розтяжки, можливо, ті вправи, які роблять під час йоги, так, ну, не духовні практики, а самі ось ці фізичні вправи.
Мгм.
Як нам впроваджувати, в якій кількості фізичну активність протягом дня? Тобто ходити в
Мгм.
Щоб ще менше енергії не стало.
спортзал, Да, щоб не, да, бо ти думаєш, піду зараз в спортзал і взагалі не буде енергії. Хоча, забігаючи наперед, спойлер, зазвичай навпаки, коли ти прийшов знесилений, якось енергія приходить.
Мгм.
Як це працює, не розумію.
Ну, це теж індивідуально. Треба підібрати те, що е, подобається саме вам. Бо якщо там ви не любите танці, то, то не треба себе цим мучити, йти і думати, господи, знов ці танці.
Угу.
Як, треба вибрати той спорт, який ви любите. І не е, тут, е, тут теж треба дивитися, е, якщо ви встаєте о п'ятій ранку і вам там на роботу на восьму, то в принципі можна там ті вправи, щось я сьогодні вчепилась до йоги, ну хай буде йога, е, ті пару вправ з йоги зробити зранку.
А зранку чи ввечері? Ну, чи після обіду?
І, і буде класно, і буде цілий день активний. Тут теж треба підбирати, як комфортно вам. От ви там три дня робите зранку, розумієте, що мені до обіду тяжко. Добре, переходьте, спробуйте в обід. Може, саме ваш організм буде сприймати оці фізичні вправи в обід. Ну, для вас це буде корисніше. Бо людина індивідуальна, і в кожного буде по-своєму.
Заздрю людям, які можуть вдома себе організувати на спорт. Я просто, мені треба йти кудись.
Мені теж.
В якийсь спортивний клуб, от щоб був тренер, і він мене змушував щось робити, бо...
У мене буває натхнення таке, подивився якесь кіно, де оце, знаєте, в Голлівуді всі там бігають зранку, там займаються спортом, вмикають оцю музику, і я такий зранку встаю, думаю, життя починається нове, вмикаю активну музику, стелю килимок, починаю, і рівно це триває один день.
<laughs> Ну, хоча б день в рік. <laughs> І, і нічого хорошого з цього не буде.
<laughs> Та.
Треба дисципліну.
Таке, таке життя.
Так, дякуємо вам за таку приємну, просту розмову, наче прості речі, але як, наскільки важливо їх завжди пам'ятати, щоб бути енергійними, здоровими, і особливо зараз осінь, імунітет, ми знаємо, що у кожного різний, щоб підтримувати себе.
Треба себе заставляти.
Вам успіху в вашій діяльності, в практиці вашій медичній.
Дякую.
Друзі, з нами в студії Юлія Швець, сімейна лікарка, і ми говорили про те, як зберегти енергію в період такого короткого вже світлового дня. Як взагалі, що ще придумати для себе, щоб ми говорили і про їжу, і про активність. Якщо ви тільки зараз приєдналися, можете знайти цю розмову сьогодні на нашому ютуб-каналі «Ранок надії». Ну а ми продовжуємо. Наразі у нас невеличка пауза і повернемося з рецептом.